Тарасів рід. У Кіровограді назвали переможців творчого конкурсу. Школярі та студенти презентували роботи, на яких було зображено генеалогічне дерево Тараса Шевченка по лінії сестри Катерини, нащадки якої проживали на Кіровоградщині. Співорганізатори конкурсу – громадська організація «Рідний Кіровоград», Знам'янський музей та бібліотека імені Бойченка. Конкурс творчих робіт підтримав народний депутат України Андрій Табалов.
На конкурсі було представлено 57 робіт. Їх учні та студенти виконували у різних техніках, серед яких паперокручення, різьблення по дереву, аплікація, асамбляж, живопис тощо. Працювали поодинці або колективно, як приміром, над цією роботою.
Ми якось самі придумали, у нас фантазія була, і ми придумали, там скручували її, і потім вийшла така робота.
Конкурс присвячено 200-річчю з дня народження Кобзаря. Знаменну дату відзначатимуть у наступному році. Тарасів рід – один з етапів підготовки до свята. Члени журі зізнаються, кращих обрати було складно.
Роботи всі дуже гарні. Можливо, деяким роботам не вистачило технічної майстерності, але вони дуже патріотичні і дуже душевні.
Усі учасники конкурсу отримали дипломи за участь та сувеніри, а переможці, їх було четверо, премії та подарунки з рук народного депутата України Андрія Табалова.
Ми вирішили зробити не тільки таке, от, знаєте, святкування, зібрались декілька людей, от, поговорили про це і розійшлись, а зробити так, щоб молодь, діти змогли бути залучені до цього, показали якусь творчість.
Я дуже-дуже рада, тому що саме люди зрозуміли і зрозуміли саме акцент цієї роботи. Не саме дерево, тобто дерево це є родоводом. Можна сказати, що Шевченко – це стовбур дуба, але на якому можуть рости яблука і цвісти малесенькі квіточки.
За сприяння Андрія Табалова 22 травня усі учасники конкурсу відвідають музей Кобзарева світлиця у Знам'янці, а 28 травня побувають на Чернечій горі та музеї Шевченка у Каневі.